Ансамбль Національної гвардії сьогодні в складі зведеного хору виконував дві, два твори. Один – це «Розрив трава», а другий «Україна – це ми». Тому що сьогодні дуже добре сприймали нас, і цьому посприяли не тільки хорові виконавці, але великий зведений оркестр духових інструментів. Я думаю, що це було дуже велично.
Дорогі друзі, вітаємо вас із Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, який ми сьогодні відзначаємо. Начальник колективу полковник Іван Мельник, художній керівник Павло Пеньківський, диригент, заслужений артист України Валерій Качнов. Академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України.
Сходить сонце, дзвони б'ють, кличуть у далеку путь. Вже не сплять чоловіки, славні соколи-захисники. Вчора вдома, сьогодні в строю, боронитимуть країну свою. Їх чатує небезпека щодня, їх далеко жде в молитвах рідня. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди Чекаєм вас. Сходить сонце.
Сьогодні дуже гарна публіка. Нам насправді дуже приємно виступати, приймати участь саме в такому заході. Це і для нас велика честь, якщо чесно. І е, взагалі я вважаю, що таких заходів треба робити побільше, частіше і дійсно пам'ятати е, і не забувати всіх тих людей, які віддали за нас своє життя.
І славну працею за Україну рушає гвардія, за матір милу, за віти прадіда, за сміх дитини, за горду націю непереможну і славну працею непереможну і славну працею.